Депутати Ужгородської міської ради вчергове ухвалили рішення виділити 6 мільйонів гривень на підтримку Збройних сил України. Міський голова Богдан Андріїв каже, що постійно є звернення щодо допомоги українським солдатам. Тож гроші, які взяті з бюджету громади, підуть на потреби військових частин та формувань, а також парамілітарних організацій.
Ми сьогодні провели позачергове засідання сесії Ужгородської міської ради, де розглянули ряд питань. І сьогодні ми на потреби Сил оборони виділили 6 мільйонів гривень. І також на різні безпекові заходи для підтримки сил оборони в області ми також біля 4 мільйонів коштів виділили. Це і для програми «Безпечне Закарпаття», ну, для інших підрозділів, для того, щоб саме для забезпечення безпеки в Закарпатській області.
Також схвалили передачу коштів іншої субвенції до бюджету Закарпатської області та за іншими напрямками. Внесли зміни до програми відзначення державних і місцевих свят, історичних подій та пам'ятних дат на 2024-2026 роки.
Є у нас обласні програми, де ми співфінансуємо закупівлю альтернативних джерел електроенергії. Це обласна програма, її доповнили, виділили кошти. Також виділили кошти для обласна програма для планування території Закарпатської області, також понад мільйон гривень ми виділили. Ну, це співфінансування з різних значить, громад Закарпатської області, в тому числі і з нашої громади.
Крім того, депутати підтримали питання прийняття багатоквартирного житлового будинку у комунальну власність, що дозволить розширити житловий фонд громади.